Вітаю вас, це «Акценти». Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи, що співпадає із початком двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013 року, яка розпочиналась як мирна акція студентів та громадських активістів проти відходу політичного керівництва країни від курсу на євроінтеграцію. Зібрання було жорстоко розігнане силовиками, але українці висловили рішучий спротив проти перетворення України на одну з російських колоній. 9 років минуло, а ми досі боремося, щоправда, вже у фактичній війні, за можливість бути вільною країною зі своїм курсом, зі своїми поглядами та ідентичністю. Як змінила Україну Революція Гідності? Говоримо з моїм гостем. Це Петро Синенко, громадський активіст та учасник Революції Гідності. Вітаю вас.
Дякую. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Отже,
Ну, сьогодні ми поговоримо про Революцію Гідності.
минуло, так, поговоримо про те, що відбувалося 9 років тому. От вже минуло скільки років після Майдану, який ще називали студентським, бо вийшла переважно молодь. Це стало поштовхом, власне, до Революції Гідності. От що ви пам'ятаєте про той час, про той день? Що ви тоді відчували?
Ну, ми так чекали дуже, щоб ми двигалися до Європи. От, і така була ейфорія у всіх нас, от, що молоді, що не дуже молоді люди вже убідилися в тому, що наша дорога лежить до євроспільноти, так як ми знаємо, що от там, де Росія, там немає справедливості, там немає правди. Тому, коли Янукович дав завдання Азарову розірвати підписання договору вступу до Асоціації Європейської, тоді ми крайне були здивовані, ну, знаєте, і 21 числа перші от люди, котрі знаходились поближче до столиці, вийшли на мітинг, це 21-го вечором. От, і 22 числа об'явили вже о тому, що, ну, там десь набралося около 80 тисяч людей 22 числа. І запросили всіх, ну, київляни і ближайші там от, райони, щоб підтримала вся Україна. Ми 23 числа, 23 листопада 2013 року домовилися з перевізником.
От, і він нам виділив автобус на 55 чоловік. У нас 55 чоловік 23 числа, от, о 19 годині, от там в парку, вірні, на площаді от, бувшої Леніна, там ми зібралися і поїхали ми до Києва. Ну, з великим трудом ми їхали, гаїшники останавливали скрізь нас, дивилися гуму, чи справне, от, не побите скло, затримували, дуже затримали.
Намагалися перешкодити вам дістатися туди?
Перешкоджували на кожному посту нас останавливали, ми всякими трудами, ну, машина була технічно ісправна, автобус був. От. І так от вийшло, що ми добралися на ранок 24 числа. О 10 годині вже от з'їхались там і зі Львова, на Європейській площаді ми зібрались. Ну, десь в начало було, ну, приблизно десь так по підсчотах було 100 тисяч. В другій половині дня вже було десь за 150 тисяч людей. От. Ну, ми от згуртувалися, ініціативну групу вибрали. І, ну, самі такі були ключові питання у нас це о тому, щоб відмовилися від скасування підпису. Це одне із питань було. От, отдільним пунктом ми показали, що ми хочемо до Європи. Наш шлях, от, будь от, в Європейському Союзі і будь в НАТО. От, тоді ще про НАТО люди так сумнівалися. От, знаєте, як російська ідеологія дуже людей, ну, оболванила. От, і всі думали, що НАТО – це страшно. От, а на теперішній час ми вже на 100%, і вся наша українська громада, от, якщо соціальне опитування зараз ми зробимо, то 75-80% хочуть, навіть дуже хочуть, щоб ми були в місті.
Зараз інша ситуація, так, зараз війна, і це б нам допомогло.
Да.
То ваша родина активно долучилася до Революції Гідності, але, на жаль, маєте найстрашнішу втрату. Загинув ваш син Сергій, нині герой України, і його пам'ять увічнено у Запоріжжі. Його ім'я носить одна з наших вулиць. І ми маємо пам'ятати, звісно, про його подвиг, як про подвиги всіх українців, що виборювали та виборюють право для нашої держави на свободу. Розкажіть про свого сина, яким він був?
Ну, це таке тяжке питання. От, воно так далось нам дуже тяжко.
Сережа був у нас ну, добрим, жалісливий хлопець, ріс. Ну, дуже добрий і такий він. І в школі він учився непогано, і, ну, добре, можемо ще сказати. І такий був, з ним в розвідку можна було піти. От. Ну, в дитинстві один із прикладів, навіть ми в книжці, Світлана Теріковська описує в книзі от, ну, спогади от, моєї дружини. На Сталівару в подземному переході вони проходили, йому було 6 років. А бабушка от, просить милосердя, вони якось ну, інтуїтивно пройшли через неї, а він її за руку. От, і мама, мама, бабушки, він просить. От, і він випросив все, що було в неї в кошельку. Це зі спогад. От, і так в історію нам війшло от цей случай. Ми це також розповідаємо діткам його четверо діток. Да, для нас це воно він як символ був добра. От. Ну, не того, що він мій син, він був підлеглим, він займався внішньою економічною діяльністю. От, на йому була і таможня, і вигрузка, і погрузка, і все він виконував. От, ну, так от сталося, що от, в 2004 році от, була у нас помаранчева революція. Всі ми чекали от тоді дуже-дуже от, поштовху великого. Ми завжди мріяли, щоб Україна була незалежна. От, мій тато завжди говорив і мені, потім він говорив і моїм дітям, хлопцям моїм, говорив: воля, свобода – це найважливіше. Він був в полоні, от, він пройшов це все от, жернова радянської влади, сталінізму. Да. І ми так, ви знаєте, я так довго не осознавав слово воля, свобода, ми знаємо свобода, а воля, а вільна людина не може бути свободною. Свободна теж вільною, тут прямо пропорційна залежність така. От. І от коли вже нас почали таке політичне, бурхливе таке дійство проходить у нас з помаранчевої революції, ми тут тільки тоді почали осознавати до глибини душі, що таке от, є свобода наша, незалежність, мова.
Ми так без мови ми будемо, ну, безсилі. Це саме основа всього, що стоїть, що ми говоримо на українському мові українській, хоч нас учили і в школах, в інститутах, і скрізь ми от, численник переводили в знаменник. От, нас учили руській мові. А зараз я часто буваю за кордоном. 2 роки я був от перед цим, в період пандемії за кордоном. Це зв'язано іще і з Небесною Сотнею. От я дуже пропагував і розповідав, і нас там дуже чують. От, в єврейській громаді, от я українець.
Угу.
От, ну, так ми дружимо, от, вони дуже дружні. От, єврейська громада в Мюнхені. Я їм виставив, вони прийняли від нас банер, історію, все. От, я розповідав.
Це ви про революції, про наші їм?
Це 2 роки назад було, як почалася епідемія, от пандемія COVID-19.
Угу. Угу.
Ну, так от вийшло, що я був там 2 роки на лікуванні. Я не гуляв там на лікуванні, і я спілкувався з людьми, і вони знають, вони всі захопленням слухають. Я збирав такі колоквіуми і розповідав їм, як ми на Майдані, як ми сало возили з дружиною. От, у нас така конкуренція була між сином і між нами, хто більше, хто ліпше зробить. От, то ми своєю організацією фуд купляли, я вже сказав, висококалорійні такі продукти, щоб можна було согріти людей. А потім Сергій вже сам попросив мене автомобіль, так як він до Дніпра возив гуманітарну допомогу. А потім вже от, ну, мало йому стало його Тойоти. От, він попросив мене гораздо більша машина. Він поїхав, повіз на Майдан все те, що ми насобирали тут.
Угу.
А його просить одна із медсестер, нам так потрібні от, перев'язочні матеріали, ліки. А ми дружимо, співпрацюємо з одною із закордонних фірм по продажі там кирпича елітного, ну не елітного, а хорошого, високоякісного, австрійського. І от він поїхав, і от йому добрі, хороші люди завантажили повну машину, це всім перев'язочних матеріалам, от, продуктам всяким. І він привіз, а потім так от вийшло, що не стало Сергія.
От, і до нас на поминальні на поминки приїхала ця пані, котра от, просила його по доставці оцієї от жизненно необхідних товарів, от, продуктів. Це так, оце трошки із спогадів от, про Майдан.
Вбивці покарані чи ні?
Вбивці не покарані, так як ви знаєте, от, призраки Севастополя вони себе назвали. От, вони знаходяться, от, ну, вони до нас вже прийшли.
Угу.
І хотіли за 3 дня нас в Київ взяти.
Ага.
Вони хотіли швидко, що ми з квітами їх будемо зустрічати.
Угу.
От, а бачите, референдуми провели. От, тому...
Трішки не то. Не Київ за 3 дні. Тут ми бачимо героїчні відступи, все відходять.
Да.
Це теж наслідки Майдану, як ви вважаєте? Те, що ось так вони прийшли, і їм не вдалося зробити те, що вони планували, і вони тут побачили зовсім іншу історію.
Да. Ну, ви бачите, 300 років ми воювали за державність нашу, щоб ми були українцями. Це Богдан Хмельницький от, добивався, ми знаємо, Степан Петлюра, от, і другі такі видаючіся наші герої українські. Ну і все це от, не доведено було до кінцевого результату. А крапку у всьому цьому Революція Гідності поставила. Ми всі сказали, що ми не хочемо в Росію, ми хочемо в Європу, ми хочемо жити по законах, не по поняттях. Ми не хочемо обманувати, тому що в цій русні, ми скажемо так, уже вони заслужили таке слово. Тільки одна брехня, обмани, і ми не хочемо. Ми хочемо жити от, цивільно, от, гарно, ну, так, як от подобає українському люду нашому.
Як ви вважаєте, чи стала сьогоднішня війна одним із наслідків тодішнього Майдану? Чи можна було цього уникнути? Чи в будь-якому випадку ми прийшли б до такої конфронтації сильної?
Ну, ми би уникнули тільки в тому случаї, якщо б ми підняли руки і сказали, ми вас любимо, і зустрічали б їх квітами. От. Ну, ми не хочемо. Я вже сказав раніше, що із-за того, що ми підняли і доводимо справу Богдана Хмельницького до завершення, що ми вступаємо, ми хочемо з цивільними людьми, розуміється. Да, тому, відповідаючи на ваше питання, в Революції Гідності це послужило як каталізатор. Так би вони би нас довго, от, з 91-му році ми отримали незалежність.
І всі країни з цим погодились. У нас немає таких територій, які б були під питанням. І Росія в тому числі тоді погодилась.
Да. Да, а ну, ви бачите, Росія не випускає нас, тому вони спочатку так от, нам з їхньою допомогою Януковича президенти, от, так сказати, преподнесли, можемо вважати, то, що дуже велика, я хотів би сказати ще про те, що відповім на ваше питання, да, Революція Гідності, я ще раз скажу, що вона послужила як каталізатор, вона ускорила цей процес. От, і я думаю, що ми зараз, згуртувавшись, ми переможемо їх. Ви бачите, що вони, от Херсон вже наш, скоро вся Запорізька область буде наша, і скоро буде перемога.
Героїчно відступають, так.
От, но треба трошечки часу, і дуже добре, що у нас, я не зря сказав за Мюнхен, що нас там, ми коли розуміємося з людьми, і з німцями, і з нашими, от, хто мешкав колись в державі СССР, ті всі нас підтримують. Вони всі в захваті, що ми такі героїчні, що ми єдині, хто міг зробити таку революцію гідності, що весь світ побачив, що ми є українці, що ми є незалежні, що ми дуже хочемо от, перемін, і ми не хочемо бути совком, якщо так народному сказати.
По прямому. Скажіть, будь ласка, ви з собою принесли альбоми, книги. Що це? Покажіть.
Я хотів би начати з цієї книжки. Це сама перша Олега Виноградова вийшла книга. Я співавтор цієї книги. От, Олег Виноградов – це журналіст, письменник. От, ми з ним балотувалися в Верховну Раду восьмого скликання. Тільки він питався в Київській області, я питався в Запоріжжі. От. Так як і він, так і я, ми були самовидвиженці. От, і, ну, тому ми не перемогли. От, ну, ми іскренні би хотіли, так як він і я, ми хочемо. От, тут ми от, зібрали всю інформацію про кожного. От, хто як жив, так і по кожного із 107 героїв Небесної Сотні.
Про кожного Небесної Сотні.
Да.
Угу.
Це книжка одна із перших. Потім вийшла книжка Світлани Терійковської, дуже, дуже гарна книга, яку неможливо читати, просто не содрогайся, щоб по шкурі не проходило. От.
Таке от неприятні ощущення, відчуття. Я хотів би сказати ще про Олега Виноградова. Коли ми були на Майдані, він поїхав додому. Ну, щоб передітись, він більше всього, ми от, ну, виступали як сила, котра може відстоювати і фізично також. А він от, більше всього от, словом і медициною. Він поїхав переодітися додому. І от він вертається до нас, везе свої сумки. От, дружина україночка така дуже добра, от, передала нам таку от, вкусняшек нам передала. І в автобусі питає його жіночка з дитинкою на руках: "А ви на Майдан їдете?" Вона каже, він каже: "Да". Ну, з красним, червоним хрестом. От, а я хочу передати там от свою, ну, передачу на Майдан. Він каже: "Ні, ні, ні, куди?" Він каже, я подивився, вона хоче мені, дає мені гроші, якусь копійку. А мене мороз по кожі, вона сама на руках з дитиною, скрізь все горить, стріляють, а вона передає оце от. Ну, він каже: "Ні, я відмовився". Вийшовши з автобуса, я подивився, в мене от в карманчику вона так от, вона передала 200 гривень для того.
Українці неймовірні, згуртованість така.
Він каже, можливо, в неї на молочко навіть не сталося гроші. Може, от, а люди от такі, от, котрі, ну, от, я не можу без
Без слів.
да, це сказати. От.
Це дуже...
Це як приклад такий, що ми згуртувалися всі. Я думаю, що якщо ворог, негодяй, прийшов в наш дім, ми його терпіти довго не будемо.
Не будемо. Віримо, що перемога буде, і вона не за горами.
Ні жінки, ні діти, да. Так.
І я вам дуже дякую, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую.
Це був Петро Синенко, громадський активіст та учасник Революції Гідності. А я дякую глядачам за увагу. Разом ми сильніші, тримаємо стрій. Все буде Україна. До зустрічі.